Натиснули. Шукаю чоловіків або одного чоловіка, якщо ти мужній, сильний, от до себе на роботу, на працю. Час ЧП. ЧП — це не частне підприємство, це ЧП, це настояще, звичайне ЧП. Немає води вже 2 тижні, навіть не витискається. Раніше все працювало, і насоси були, і все, десь все покрали. Коротше, звертаюся, прийму до себе навіть мера нашого міста. Приходь, будь ласка, допоможи, будь ласка, підняти цю воду жінки. Ну, я не така слабенька, але все одне дуже-дуже тяжко, дуже тяжко. Так що чекаю, чекаю. Я думаю, що йому є кому розповісти. Чекаю на роботу, буду оплата дуже висока. Так. А, ну, щоб не смішно було, так скажу. І ще тиждень побудемо без води, я вже без лівчика ходжу, свої труси зніму. І будемо ходити, буде новий лайфхак по нашому місту. Будемо ходити голі. Голі будемо ходити. А що стирати? Немає води, немає чим стирати. Так що отак от. Хто підніме? Хто підніме? Отак. Чекаю.